Отож, будівництво для майбутнього, глибоке занурення в результативний квітень Injective. Отож, привіт спільнота, привіт криптани та криптаночки, радий бачити вас в наступному випуску, присвяченому проекту, безумовно, нашому улюбленому Injective. Перше — це сезон будівництва, підсумок квітневої діяльності Injective. Отож, квітень був місяцем великого прогресу та інновацій для Injective Protocol, як ми знаємо, який влучно названо місяцем BUIDL. Завдяки тому, що Injective Hackathon почав працювати з усіх сил, уся наша спільнота була зосереджена на створенні, вдосконаленні та розширенні нашої екосистеми. За місяць було завершено кілька ключових інтеграцій, до тих належали, до них належали ліквідні ставки з допомогою Stretch, подвійні винагороди на Aster Roport, перша в історії інтеграція Polkadot з екосистемою Cosmos, міграція додатків Solana Injective і, звичайно, помітна співпраця з Tencent Cloud. Наші наполегливі зусилля щодо розвитку екосистеми Injective узгоджуються з нашою місією стати провідною децентралізованою фінансовою мережею у світі. Друге — це сила партнерства, ключові інтеграції та співпраця. Отож, розпочнемо із а, рідкий стейкінг зі Stretch. Важливою віхою стало те, що Injective вперше запустив ліквідний стейкінг зі Stretch. Це, ця нова пропозиція дозволяє користувачам отримувати винагороди за ставки, а також збільшувати дохід від DeFi, наприклад, кредитування, торгівля, а тим самим підвищуючи загальну корисність інших. Наступне — це передача активів між мережами з допомогою Celer Bridge. Інтеграція Celer Bridge з Injective принесла в нашу екосистему безліч нових активів із різних мереж рівня один і два, утверджуючи Injective як один із найбільш підключуваних, власне, підключених блокчейнів у галузі. Розширення охоплення з допомогою активів Aster і Polkadot. Звичайно, після інтеграції Celer Injective успішно інтегрував Aster, забезпечивши з'єднання активів Aster через C-Bridge. Цей крок не тільки дозволив рідним активам Polkadot інтегруватися з Injective, але й закріпив нашу позицію як ем, власне, основного е, шлюзу для міжланцюгових активів у світі Interblockchain Communication, а якщо скорочено, то І B C. Третє — це вивільнення креативності і ін'єктивний глобальний віртуальний хакатон. Хм, що ж підготувала ця підтема, давайте дізнаємося. Глобальний віртуальний хакатон Injective, який розпочався десятого квітня, об'єднав кілька найяскравіших умів для створення додатків DeFi нового покоління. Чотиритижневий хакатон включає програми Bounty, партнерство з технологічними гігантами, такими як Tencent Cloud, і пропонує призи до одного мільйона доларів. Ми раді бачити інноваційні рішення та проекти, які впливають із цієї події. Четверте – це зростання та розширення, ін'єктивні оновлення екосистеми. У цьому місяці також відбулося значне розширення екосистеми Injective із захоплюючими оновленнями від Helix, Astroport, Frontrunner, Apollo Safe тощо. Helix – найбільший мережевий журнал замовлень DEX в екосистемі Cosmos, додав нові активи та ввів нову функцію карту розпод... розподілу прибутків і збитків P N L. Astroport досяг загального заб... власне заблокованого значення T V L понад шість і два мільйона доларів і запустив подвійну винагороду для постачальників Injective ліквідності. Тим часом Frontrunner, наш головний ринок спортивних прогнозів, запустив свій додаток і запустив програму рекомендацій. А ми рухаємось до наступної важливої підтеми серед цих новин. Отож, досягнення нових висот і ін'єктивна статистика. З наближенням, з наближенням власного третього року стає зрозуміло, що починають проявлятися результати нашої праці. У квітні Injective обробив понад двісті сім мільйонів транзакцій у мережі та створив понад тридцять два мільйони блоків у мережі. У квітні ми спалили загалом п'ять тисяч триста сімдесят п'ять індійських <clears throat> власне інджей, а на сьогодні це п'ять цілих шістдесят вісім мільйони інджей. Загальна заблокована вартість T V L на Injective Chain сягнула понад чотириста дев'яносто шість мільйонів доларів, і ми стали найшвидшим блокчейном в екосистемі Космос, і цим потрібно пишатися. І наостанок це створення глобальної спільноти, оновлення спільноти. Наша програма Ninja Ambassador залучила майже тридцять тисяч ніндзя з моменту її запуску для два місяці тому. І це по всьому світі. Їх доволі таки вдосталь, і це хороший результат, і є до чого стрімитися. Отож, у мене на цьому все. Буду радий бути вам корисний і до нової зустрічі в наступному випуску. Обов'язково пишіть свої коментарі, питання, якщо вони, звичайно, є, задавайте. Відповім на усі особисто і підписуйтесь на усі соціальні мережі даного проекту. І до нової зустрічі в наступному випуску.